Ми зібрались на мальовничій спортивній водоймі Доброгостів задля подяки і вшанування тих, хто захищав та захищає нас і нашу країну. Цим турніром ми хочемо об'єднати, підтримати наших героїв, ветеранів, тих, хто проходить реабілітацію. Хочемо, щоб вони мали змогу відпочити, насолодитись риболовлею та спілкуванням у колі підтримки. Це важливо. Тож раді вас вітати на турнірі «Сталевий короп». Організатор турніру пам'яті героїв Сил спеціальних операцій ветеран Тарас Мацюк та партнери турніру благодійний фонд Віктора Щербачука, телеканал «Трофей», ГО «Золоті леви Чорної сотні», ГО чотири п'ять нуль Олега Малярчука, торгівельних марок «Ювін Протект», ножова майстерня Олександра Рондо, «Карпатія» та «Iron Fish». Також підтримати ветеранів завітали Ростислав Кушина та заслужена артистка України Божена Дар, за що їм велика подяка.
Тарас Мацюк, ветеран Збройних сил України. Ми разом з побратимами, ветеранами. Завтра двадцять дев'яте число, а так як двадцяте число для нас знакове в пам'яті, проводимо турнір пам'яті загиблих воїнів ССО, Сил спеціальних операцій. Указом президента наше свято перенесене на травень, а двадцять дев'яте стало в пам'яті іменно загиблих воїнів ССО. Тому ми об'єднуємо всіх ветеранів, діючих, поранених. Про наших побратимів не була забута пам'ять, щоб вони весь час з нами. І тому ми вперше робимо такий турнір карповий, який називається «Турнір пам'яті загиблих воїнів ССО «Сталевий Карп». Буде приймати участь більше п'ятдесяти двох учасників. Буде закрито тринадцять секторів, на кожен сектор по чотири людини, чотири ветерана. Будуть приймати участь ті карповики, які і участвують в чемпіонатах України, які будуть допомагати. Дякую також трофею, що зараз знаходяться з нами і підтримують нас Сили спеціальних операцій, наш турнір. Дуже приємно. І інших співорганізаторів, кажуть, і меценатів, які допомогли. Це безпосередньо благодійний фонд Віктора Щербачука, який допоміг. Зараз ви бачите в джерсі, які знаходяться ззаді за мною спиною, де на кожному вибиту учасника. Багато є хлопців, які з ампутацією приїхали. І якщо це буде завтра, ви будете завтра, я думаю, що відкриття ви побачите капеланів, є навіть один сектор суто капелани. Тому буде цікаво. Буде цікаво, будемо дивитися, як буде проходити турнір.
Всім бажаю вдалого дня. І я думаю, що ті хлопці, які сьогодні не з нами, вони це все бачать, вони нас підтримують. Всі побратими, посестри, кожен, кожна. Як ми будемо об'єднані, то буде і Україна. І будуть наші сім'ї, діти жити в нашій вільній незалежній державі.
Це більше, ніж турнір. Тут зібралися наші друзі, побратими, родини, які пройшли складні випробування і які продовжують захищати найважливіше – наші життя. Сьогодні наша справжня сила у єдності та підтримці. Тому, щоб зробити цей день ще трохи теплішим, партнери приготували для учасників подарунки та сертифікати як знак вдячності, поваги і підтримки наших героїв.
Компанія Uvin Protect – це виробник тактичного спорядження, який виробляє спорядження для виконання складних місій. Ми співпрацюємо з дуже різними родами військ, також з ССО дуже давно. Приїхали сюди бути поруч, підтримати, прийняти участь, зробити так, щоб люди, які зараз проходять реабілітацію, проходять відновлення, проходять лікування, щоб вони відчували себе соціалізованими, щоб вони відчували себе потрібними. Ми раді бути тут і зробити це разом з ними. В рамках нашої підтримки ми підготували подарунки. Це от такі рюкзаки, чотири штуки. Їх отримає команда, яка спіймає найбільшу рибу. Цей рюкзак, він штурмовий, тому він має купу карманчиків, купу всяких приладь для того, щоб можна було зробити те, що ти робиш, набагато зручнішим. Тут є додаткові кармани, які можна покласти багато чого. І я думаю, любий рибак би оцінив такий функціонал саме для того, щоб ефективно виконувати свої задачі. Ті команди, які будуть займати призові місця, вони отримають від нас килимки для сидіння. Це любому рибаку так, щоб він міг пристосуватися в тому місці, в якому йому необхідно, і відчував себе комфортно і тепленько. Вироби, які зроблені з тих же матеріалів, які ми використовуємо для війська, вони дуже надійні і будуть слугувати дуже довго. Тому теплом ми хочемо привітати всіх учасників змагань і залишити про нас згадку, віддати їм дань честі, нашої поваги до їхньої справи і до їхнього вкладу, який вони зробили в перемогу. Дякуємо вам, друзі.
Наша команда називається «Чорна сотня ветерани». Досвід не є ж такий великий.
Любительський.
Перша наша дистанція на п'ятдесят метрів, друга в нас вісімдесят один і третя в нас сто два метри. На дві ближні будемо ловити, напевно, на метод мікс. Такі плани, а далі побачимо, як воно буде працювати. Бачимо, що погода нам така собі грає. Це один дощ, потім, потім сонце. Будемо щось, щось будемо думати. Так, так, у нас, у нас це такі перші змагання такого масштабу. І вашим каналом трофей, тут же рівень України. Ну, цікаво, весело, щось нове для нас, щось для себе відкриваємо, щось шукаємо.
Я роблю ставку п'ятдесят метрів дистанцію, там хороше дно, ми дивились. Є крайня дистанція, ну, дуже сильно сумніваюся в вісімдесяти двох метрах. Я більше ставку роблю на сто два і на п'ятдесят метрів. Мені здається, що там буде краще. Я вже не перший раз рибалю на, на цій водоймі, я вже її так плюс-мінус знаю. Тобто, якщо на рахунок змагань, то я більшу ставку роблю на середню рибу, чотири-п'ять кілограмів залікову. Всі чекають трофея. <laughs> Ловимо всяку, хоча б там призові місця зайти. А звичайно, що хочеться трофея. І хочеться трофея вночі покласити, щоб з ним потягати, побавитись.
Андрюха, привіт! Дякую за підтримку, дякую за пораду. Все буде Україна!
Дякую за те, що сьогодні зібралися. Хочу побажати вам чудового старту, чудової боротьби. Пам'ятайте, що ваш суперник – це не сусід зліва і справа, ваш суперник у воді. Це короп. І він доволі достойний суперник, він нам дасть бою, дасть адреналіну, дасть вражень. Вам всім натягнутих лесок, неспокійної ночки, отримати свою долю задоволення. Всім дякую, дякую за вашу мужність, дякую за ваше звернення. Слава Україні!
Наша команда називається «Незламні». Тільки перемагати, тільки п'єдестал, перше місце. Наші вудочки заточені тільки на перемогу. Я хочу передати привіт своєму батьку. Батя, привіт від трофею тобі. Батько полював, ну, в Івано-Франківській області переважно. В таких змаганнях участь приймаю вперше. І тільки знайомлюся із правилами, і з форматом. Ну що, ми тут зібралися тільки для того, щоб відпочити, уважити спокійною такою атмосферою, єднанням. Я хочу сома зловити. Бафі на вечерю. Бафі, сома будеш їсти? Мріяв щуку зловити, але ніяк вона мені не попадалася. Та й, в принципі, я ловив рибу чисто на нашій річці Бистринці, на Надвірнянській, Солотвинській, а там з рибою не густо. Якщо рибалкою займався, то це було, це був звичайний поплавок або спортивна спінінгова рибалка на хижака.
У нас команда бомбова. Хочу побажати великої риби, щоб кожен спіймав свій трофей. І багато-багато паровозів.
Добрий день, мене звати Ровдо Олексій, я власник ножової майстерні. Ми сконцентрували свою увагу на допомозі Збройним силам, на нагородній зброї. Сьогодні на заході, присвяченому ветеранам С С О, ми підготували призи у вигляді ножів, статуеток. Ми підготували ось такі шампура, теж виготовлені в нашій майстерні повністю. Все робимо самі вручну, будуть досить оригінальні. На сьогоднішніх змаганнях хочу побажати всім перемоги, не тільки у сьогоднішніх змаганнях, а й по життю. Перемагати, перемагати кожного дня. Саме від себе я бажаю незламності духу, бо це найголовніше в нашому житті.
Big Fish у мене по карпу Уляники сімнадцять шістсот сорок, по амуру Кричевичі тринадцять сто, по толстолобу двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. І по толстолобу, саме що цікаво, це на волос, четверта година ранку, жовтий місяць. Брав участь, починаючи від фемілі турніру на Кричевичах, Кубок України в особистому заліку, друге місце в зоні, п'яті, шості місця в турнірі і останні місця в турнірах. Бувало всяке. На даній водоймі тільки другий раз. Минулого року ми були теж з хлопцями, вони були на відпочинку, то ми приїхали в третьому секторі, відпочивали разом. Стосовно риболовлі, поки все нормально. Точки лову знайдені, вроді би перше клювання було зі сходом. Оснастки закинуто, все закормлено. Перш за все, дуже велика подяка це організаторам даного турніру і всім хлопцям, воїнам, які є тут, які зараз оберігають нас на передовій лінії, що ми маємо можливість відпочити з хлопцями. Ну і всім остальним друзям, рибакам бажаю ні хвоста, ні, ні луски, неспокійної ночі.
Дякуємо всім, хто був з нами сьогодні, і в першу чергу дякуємо тим, хто стоїть за нашу свободу. До нових зустрічей на водоймах України. Слава Україні!